Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте Радіо Марія, перед мікрофоном Олександр. Вітаю вас, любі наші радіослухачі і всіх, хто долучився до нашого прямого ефіру. Сьогодні у програмі «У ваших намірах» будемо говорити про життя, діяльність, служіння помічника військового капелана. Мене звати Олександр, а гостем нашої програми з нами на зв'язку є помічник військового капелана двадцять третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України Віталій Міцевський. Слава Ісусу Христу, Віталій!
Слава навіки Богу!
Дякую, що ви долучилися і маємо змогу розкрити дещо трохи діяльність служіння помічника військового капелана. Це слово просвіти допоможе більше нашим радіослухачам зрозуміти роль, функцію, обов'язки та це чудове служіння. І для початку хотілося б дізнатися трохи про вас. Звідки ви, церква, де зростали духовно, і чи брали участь у житті церкви, яким служінням займалися?
Так, вітаю всіх слухачів. Дякую за запрошення. Це було доволі неочікувано для мене. Що ж, про себе. Я народився та зростав у місті Луцьку. Е, е, сказати про сім'ю. Моя сім'я була така м, різноконфесійна. Е, мама зростала і має, ну, моя родина е, протестантського напрямку, е, тато із православної сім'ї, але це християнська сім'я, в ній було порозуміння, і у цьому порозумінні я зростав. Е, до свідомого рішення йти за Богом чи виконувати Божу волю, підкорятися Його Слову, е, десь я прийшов у двадцять один рік, певно, після повернення зі строкової служби.
Угу.
Ось. Е, ну, після такого рішення, після рішення йти за Богом, присвятити своє життя, е, у мене виникло бажання робити щось для Бога, робити якісь справи, які будуть сприяти там поширенню Євангелії, поширенню Слова Божого. Тому я долучився до нашої луцької місії «Голос надії» та деякий час був місіонером на наразі не зовсім дружніх нам землях, так сказати. Але це дало певний досвід для майбутнього служіння.
Ви маєте досвід місіонерського служіння, так?
Так, так.
От нести те Слово Боже – це доволі така нелегка справа, і до того ж йти в такі середовища, де люди часто можуть ставитися вороже. Ось. А як сьогодні ось цей досвід служіння вам допомагає комунікувати з людьми, спілкуватися з людьми? Як ваш досвід служіння в Силах оборони України допомагає сьогодні?
Я насправді ще вчуся. Я ще вчуся служити людям.
Угу.
З того часу, ну, я дивлюся просто на практиці той час, коли е, після мого навернення до Бога е, я зростав у цій церкві і, відповідно, я перейняв шаблон служіння з цієї церкви та намагався його впровадити, ну, можна сказати, в іншій культурі.
Угу.
І я бачив, що цей шаблон, наприклад, що він не працює.
Так.
Тому, ну, доводилося вчитися на практиці і якось використовувати якісь нові знання, шукати нові знання для того, щоб поширити, поширити Слово Боже доступними методами, доступними способами для тих людей, до яких ми пішли.
Угу. Це їм, це, мабуть, дуже допомагає сьогодні комунікувати з військовослужбовцями, чути їхні потреби і відповідати на них.
Я, напевно, впроваджую те, що зараз вивчаю, те, що вивчав протягом цих років, намагаюся впровадити це, ці знання, це навчання, яке я проходив.
Угу.
І я вам скажу, що е, можна трошки перед історією,
Будь ласка, будь ласка.
що до цього привело. Це буде трошки часу займе, можна я розкажу цей момент?
Так, так, так. Так, будь ласка.
Я взагалі людина, ну така закрита, можна сказати. Я інтроверт. Мені добре зі мною, самим собою. І був час, коли ми поїхали до наших друзів-місіонерів, які служили в Хорватії, які служать в Хорватії. Це було перед війною, це був двадцять перший рік, і це було рішення, ну, раптове, просто я можу сказати, що це було ніби як відкриття від Бога. Поїхати в Хорватію. Хоча до того я навіть, ну, намірів не мав, я знав, що вони там служать, і не мав намірів. Але це було раптово, і ми з дружиною погодилися і поїхали е, в Хорватію. Там же, в Хорватії, е, Бог мене спонукав до Вивчення такої сфери, як душопікунство. Це знову ж, це, це робота з людьми, і я кажу, мені добре самим собою. І працювати з людьми, хоча при тому, що я мав місіонерський досвід, е, ну, довший час я, після того, як повернувся е, з місійної праці, я ну, просто був таким собі прихожанином у церкві, там, брав участь у е, групі прославлення, тобто у церкві, ну, таке служіння було.
Угу.
І тут е, раптом бажання вивчати сферу душопікунства для того, щоб працювати з людьми. І вже згодом, коли е, почалася повномасштабна війна, е, я зрозумів, е, до чого це все було. Я вже деякий час е, вивчав, там кілька книжок прочитав, кілька курсів пройшов по душопікунству. І коли почалася війна, я включився у волонтерство активно, я шукав якісь вантажі, гуманітарну допомогу та привозив у церкву, тому що було багато переселенців.
Угу.
Але весь час мені не давало е, спокою саме, саме це от, е, бажання працювати з людьми, раптове бажання працювати з людьми.
Угу.
І одного дня раптом дзвонить пастор нашої церкви і питає, чи можна зайти в гості. Ну, кажу, звісно, можна. Він приходить і каже, ми їдемо на навчання по капеланству. І це для мене було, знову ж, як відкриття. Я, я зрозумів, що от, ось це, хоча я, ну, якби з капеланством, я лише так чув з чотирнадцятого року, що десь хтось займається такою справою служіння військовим. Тому, коли він сказав це слово, це для мене знову прозвучало як ніби як відкриття. Я кажу, а можна і я поїду?
Угу.
І він каже, звісно, можна. І таким чином я долучився до м- служіння військовим.
Угу.
Пройшли певні навчання, і як капелан-волонтер з двадцять третього року, з початку двадцять третього року ми відвідували різні бригади. Це, в цілому це наша Луцька, сота бригада, Волинська наша чотирнадцята бригада та Львівська двадцять четверта. Ось ми відвідували хлопців, які служать, та служили їм, ну і допомогу привозили якусь, та служили е, словом, молилися за них, підбадьорювали, підтримували таким чином.
Так. А як стали помічником військового капелана?
Гасло військового капелана – бути поруч.
Так.
От. І е, я от протягом цього часу, часу цього служіння капеланом-волонтером, коли ми е, відвідували наших, наших військових, задумувався, скільки часу ми проводимо з ними разом. Тобто наша поїздка займала в цілому день, е, і з них цього тижня, це два дні, можливо, навіть три дні, йшло тільки на дорогу, бо це довгий шлях, і е, ну, до десятка підрозділів, які ми відвідували. В кожному підрозділі, ну, до півгодини, можливо, година там десь каву чаю попити, коли запрошують. І е, мені це теж надавало спокою, тому що хлопці потребують трошки більше. Вони потребують е, бути вислуханими.
Угу.
Тому це бажання бути поруч, саме не бувати час від часу, але бути поруч, е, ну, воно не зникало, і я шукав можливостей, е, щоб потрапити в військо, ну, саме на посаду, е, на посаду капелана потрапити не міг, тому що я не маю вищої освіти, я лише здобуваю вищу освіту.
Угу.
А на посаду помічника капелана була можливість потрапити, ну, тобто по, по штату. І mm-hmm. я почав шукати, де виявиться місце, і один наш спільний знайомий з теперішнім моїм капеланом запропонував, каже, що звільняється місце помічника капелана у двадцять третій бригаді. І я одразу сконтактував з цим капеланом, мене запросили, і таким чином ми вже почали рухатися в цьому напрямку, щоб обійняти цю посаду.
Угу. Ох, дякую вам. Друзі, з нами в прямому ефірі помічник військового капелана двадцять третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України Віталій Міцевський. Е, до речі, от цікавить, чи вистачає часу для молитви та Слова Божого і е, в цьому такому інтенсивному періоді життя та служби.
Ще коли ці роки, коли я служив капеланом-волонтером, поміж тим, поміж нашими поїздками в зону бойових дій, я працював на фірмі, і наша робота розпочиналася о дев'ятій годині.
Е, я намагався приїхати на восьму годину,
Угу.
щоб поки нікого немає, мати час для молитви, щоб мені ніхто не заважав, е, почитати щось із Писання, розважати над тим та помолитися. І ця звичка вироблена, ну, я намагаюся її не втрачати і використовувати тут. Я намагаюся прокидатися вранці, я це роблю щоранку, поки ще всі сплять, та використовувати час для того, щоб почитати слово і побути на самоті в молитві з Богом.
Так, так. Угу. А скажіть, Віталій, а що входить в обов'язки помічника капелана?
За штатним розписом це тілоохоронець капелан. Так як капелан не комбатант, він не має права брати зброю в руки, то помічник капелана – це військовослужбовець, який, по суті, має охороняти. Якщо буде якась небезпека, має охороняти капелана. Але, дякувати Богу, командування розуміє, що одного капелана на бригаду недостатньо. Тому ми виконуємо е, функції служіння, духовного служіння двоє з капеланом. Якщо, наприклад, е, капелан десь відсутній, я виконую обов'язки капелана, так як е, теж є священнослужителем, який має право здійснювати певні священнодії. Е, доволі недавно у нас було, е, була присяга і в двох різних підрозділах, і на один той самий час. Тому капелан був в одному підрозділі або в другому підрозділі. Ось ми проводимо душопіклувальні бесіди з особовим складом, тому що багато тих військових, які повертаються з позицій, ну, виснажені як фізично, так і морально, так і духовно. Ми молимося ще за весь цей час. Я не пам'ятаю жодної відмови, що хтось відмовився від молитви. Це було, можливо, за ці роки, з двадцять третього, лише два рази я пам'ятаю, що хлопці відмовилися від молитви. Це у нас на Волині у військовому шпиталі. Це коли вже далеко від фронту, це коли вже спокій, людина відмовилася. А так зазвичай люди, які щодня перебувають в стресі і під таким тиском моральним,
Угу.
То вони потребують молитви, ми звершимо молитву, звершимо
Ох. Угу.
такі певні обрядові заходи, які, ну, що відновлюють
Так, дякую, дякую. Дякую, Віталій. Душ, душпастерське це і душеопікунство знадобилося і розвивається сьогодні у вашому житті. Це чутно. До речі, хотілося б дізнатися також іще е, про страхи цивільних, поговорити е, трохи, оскільки активно триває і всіляка інформаційна пропаганда з, зі сторони ворога, і також в суспільстві інколи відчувається якесь незнання, нерозуміння. Ось, чи можливо там, наприклад, у силах оборони України зайняти своє місце, зайнятися тим, чим я вмію, що я вмію, що потрібно. Трохи про страхи, з якими ви стикаєтеся, і щоб розвіяти чи підтвердити їх, що ви бачите?
страхи, так, страхи присутні, і зазвичай вони, вони зумовлені цією інформаційною пропагандою, яка розвивається. Люди, я скажу по своїх знайомих, по своїх друзях, які зараз поки цивільні, поки десь переховуються, вони всі майже в один голос говорять одне: я, я не хочу піти, щоб померти ні за що. Всі чомусь думають, що вони можуть потрапити на, на нуль і одразу загинути.
Угу.
Ну, від ветеранів ми чуємо, що дев'яносто вісім відсотків людей, які військовослужбовці, які пройшли навчання, вони, ну, вони перемагають ці страхи.
Угу.
Лише два відсотки і гине, ой, дев'яносто вісім відсотків тих, що гинуть, гинуть через, через алкоголь, через нехтуванням правилами безпеки. Ну, тому, чому навчають на Б З В П, навчальних центрах, коли люди нехтують цим, ну, відповідно, печальні результати. А страхи перед тим, ну, щоб попасти в військо, на сьогодні є, існують рекрутингові центри, де можна обрати собі посаду за, за своїм вподобанням, за своїми навичками, е, долучитися до війська і робити цю справу, е, ну, якби підрозділ, який, який тобі подобається. Є, є можливість сьогодні, і ну, дуже багато інформації на сьогодні є м, і про нашу бригаду, про інші бригади, про, про різні підрозділи. Ну, будь-хто може обрати будь-яку посаду і робити це.
Для того, щоб...
Якісно.
Да, якісно, так.
Так.
От. А страх, я скажу про віруючих людей. Мені, наприклад, прикро чути, коли віруючі люди говорять про страхи. І навіть е, інколи вони не визнають цих страхів, вони прикриваються якимись благочестивими намірами, е, своєю вірою чи своїми е, переконаннями. Але коли при розмові виявляється, що людина просто, просто боїться, тоді в мене виникає питання, як віра пов'язується зі страхами, чи страх з вірою.
Угу.
Написано, що досконала любов проганяє всякий страх. Якщо ми наповнюємося Божою любов'ю, то ну, не повинно бути цієї, цих страхів. Ми перемагаємо ці страхи. І я би, я би сказав, що е, саме віруючих людей, саме християн, саме тих, хто довірив своє життя Богові, е, довірив е, все своє існування е, Його волі, е, підпорядкував своє життя Його слову, на сьогодні не вистачає війську. Я би навіть закликав е, сьогодні, щоб е, е, християни йшли у військо, тому що ну, у цій, у цій темряві, е, серед цього хаосу має бути, має сяяти світло Божої любові, має сяяти е, цей вогонь, який одного разу Бог запалив у наших серцях.
Ох, дякую вам. Чотири хвилинки до завершення, і е, хотілося б ще почути від вас, як більше і краще познайомитися із двадцять третьою окремою механізованою бригадою Збройних сил України.
Ну, наскільки я знаю, у нас є інстаграм-сторінка, фейсбук-сторінка, ютуб-канал. Керівник відділу комунікації нашої бригади, пані Оксана Чорна, дуже вболіває за нашу бригаду, і інформація про життя в бригаді з'являється на цих сторінках щодня. Можна ознайомитися з цим. Є багато інформації. Отож, можна зателефонувати у центр рекрутингу, на фейсбук-сторінці є телефони. Можна дізнатися про вакантні посади
Угу.
і таким чином долучитися до війська.
Ось так. Дякую вам, Віталій, дякую щиро. І на завершення, що б ви хотіли побажати, побажати нашим радіослухачам?
Ну, перш за все, я би звернувся до християн, незалежно якої конфесії. Е, у Слові Божому написано: робімо добро всім, а найбільше своїм по вірі. Зараз величезні можливості проявити е, себе, творячи добро своїм одновірцям, християнам, незалежно від конфесії, е, обряд ніякої ролі не грає, але е, найперше, що ми можемо послужити своїм по вірі, та й усім, усім, навіть і тим, хто не вірить Богові. Ми маємо виявляти е, любов, ми маємо виявляти те світло, те слово, яким е, Бог наділив нас. Ми маємо ділитися цим світлом, щоб люди мали вихід із темряви. Тому я закликаю християни, не, не ховайте це світло під посудиною. Зараз у цій темряві дуже важливо виявити це світло. Тому закликаю, долучайтеся.
Отже, друзі, долучайтеся більше познайомитися із двадцять третьою окремою механізованою бригадою Збройних сил України ви можете на Фейсбук-сторінці, в Ютуб-каналі і також на Інстаграм-сторінці. Запрошую вас, друзі, можете зайти, навіть вподобайку поставити, написати коментар підтримки. Впевнений, що військовослужбовцям буде цікаво і приємно прочитати ваші слова підтримки, ваші відгуки. Просто навіть ось той коротенький месендж, який ви можете зі свого гаджету написати слова підтримки, він буде дуже, дуже цілющим, добрим. Ось, на YouTube-сторінку двадцять третьої О М Б Р долучайтеся, на Instagram-сторінку також. Прокоментуйте, напишіть. А якщо бажаєте, друзі, познайомитися ближче і дізнатися більше про вакансії, про можливості реалізувати свої знання, навички та вміння, працює рекрутинговий відділ двадцять третьої окремої механізованої бригади, де фахівці, рекрутери зможуть надати вичерпну інформацію, познайомити вас і ось згідно вашої діяльності, роботи, справи також надати консультацію. Інформацію про це ви можете знайти на фейсбук-сторінці двадцять третьої окремої механізованої бригади. І також, друзі, підтримати фінансово можете також там, всі реквізити на цих ресурсах. А з нами в ефірі був помічник військового капелана двадцять третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України Віталій Міцевський. Віталій, дякую щиро. Сподіваюся, з вами ще зустрітися в ефірі Радіо Марія, щоб більше поговорити, бо кожна тема, з яких ми, які ми сьогодні розглянули, вона потребує більшого часу і можна про це говорити багато, даючи відповіді. Дякую вам щиро. Бережи Боже, до наступної зустрічі.
Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Дякую за запрошення.
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах».